Кого чекаєте?
Ми чекаємо папу нашого, мого чоловіка, ось дитина чекає. Рік пройшов.
Тобто рік не бачили?
Ні, він приїжджав. Приїжджав в відпустку, але це вже ж тепер назавжди.
Мій тато герой, тому що він вірно захищає нашу вітчизну. Я буду рада його побачити і, буду, і, і скажу, що я його сильно люблю.
Уже за кілька хвилин родина Олега Денисенка, зварювальника у мирному житті, обійматиме свого захисника. А поки ж на площі біля облдержадміністрації полтавці з квітами, прапорами та завмиранням серця чекають на мужніх земляків.
Я свого татка не бачила з грудня місяця. Я за ним дуже скучаю і я хочу його сильно побачити.
Я чекаю тата. Дашевський Міша. Працював на Дістарі слюсарем.
Сьогодні приїжджають до нас наші захисники, які нас захищають.
Угу. Серед них є ваші рідні?
Ні, немає, але вони все це заради нас роблять, тому я вважаю, треба їх підтримати.
Це мій любимий чоловік, я його дуже люблю, я його дуже ждала цілий рік.
Серед демобілізованих впізнаємо кота Михася. З ним ми познайомилися, коли у листопаді їздили до наших бійців, охоронців стратегічного об'єкту Харківщини. Його теперішнього хазяїна Івана Єремченка поки не зустрічають. Він сам із Пирятина.
Хлопці, які ви всі мужні, ми змінилися завдяки вам. Ми чекали на вас. Слава Україні ще раз!
Для військових кілька патріотичних пісень у супровіді оркестру «Полтава» заспівав Віктор Щербаков. Привітали військовослужбовців керівники міста й області.
Вітер зі сходу, він ви на півгодини приїхали раніше, і це дійсно свято для всієї громади Полтавської області. Як сьогоднішня влада Полтавської області, зробимо все можливе, щоб ви адаптувалися до цього життя.
Ви належите до тих чоловіків, які не ховалися за довідками, за жінками, за бронью. Пішли, виконали свій обов'язок, взяли в руки автомат і стали на передову, і показали, що є чоловіки, які можуть захищати цю країну.
Ви були кращі, ви були перші, ви прийшли.